Ставка єдиного податку для ФОПів, збільшення туристичного збору та пільги на земельний податок для волинської патрульки. Саме такі зміни розглянули під час засідання сесії міськради у середу двадцять п'ятого червня. Тож хто і що буде платити? Представник громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход поцікавився в очільниці департаменту фінансів Лілії Єлової, що ж саме зміниться у ставках єдиного податку.
Що саме змінюється і для чого вносяться зміни в ставках єдиного податку, бо з порівняльної таблиці не зрозуміло, чи єдиний податок вводиться на нові види діяльності, які раніше були десь, можливо, в інших категоріях, чи по інших вид, і чи по інших видах діяльності міняються ставки. А також чи пройшли, пройшов цей документ регуляторну процедуру.
Зі слів Єлової, регуляторну процедуру під час воєнного стану можна не проходити. Мовляв, додається новий розділ з оптовою торгівлею, а це дозволить підприємцям працювати по єдиному податку. Ставку встановили на рівні двадцять відсотків, ну, як і майже у всіх видах діяльності. Разом з тим, Михайло Наход поцікавився, чи відповідає це рішення стратегії розвитку міста. Адже ухвалення подібних рішень має оцінювати Департамент економічної політики щодо відповідності їм стратегії. Бо ж може бути навпаки, що деякі види діяльності треба стимулювати через зменшення податків.
Один пункт стратегії, ну він так не звучить, але збільшення доходів бюджету. Тому запровадження єдиного податку на ці платежі, воно збільшить нам надходження до бюджету, тому що якщо <clears throat> підприємці були на загальній системі оподаткування, маючи прибуток, податок на прибуток, крім комунальних підприємств, йде до державного бюджету. А єдиний податок повністю сто відсотків йде до бюджету нашої територіальної громади. Тому це приведе до збільшення дохідної частини бюджету.
У селах більші податки, ніж у місті? Говорили обранці громади й за податок на нерухоме майно. Так, очільниця департаменту фінансів повідомила, що ніяких суттєвих змін у цьому рішенні немає. Його увідповіднюють до національного класифікатора будівельної діяльності, аби людям було зручніше сплачувати кошти. Натомість представник громадянського руху «Свідомі» Андрій Маруняк зауважив, що у деяких сільських населених пунктах податки більші, ніж в обласному центрі.
Але хіба не є доречним, скажімо, встановлювати ставку залежно від класу населеного пункту? Згідно нашого рішення, в нас виходить, що ставка на нерухоме майно на житлові будинки в досить нерозвиненому селі Іванчиці в два рази більше, ніж в Луцьку. Мабуть, що треба навпаки якось робити, де є більш розвинений населений пункт, там податки мали би бути більші, а де є село з утрудненим доступом і яке Зменшується його населення постійно, можливо, там стимулювати, зменшувати якось податки і це збалансувати.
Проте переглядати податкові ставки планують після закінчення війни. Своєю чергою представниця громадянського руху «Свідомі» Алла Наточій наголосила, що знижені податкові ставки у сільській місцевості могли б мотивувати лишатися вимушено переміщених осіб у громаді.
Сьогодні ми маємо багато людей, які переїжджають з окупованих територій, втікають від бойових дій, приїжджають до нас в нашу громаду. І якщо б вони б хотіли би щось собі збудувати чи щось розвивати, то якраз і ці от податкові ставки і їх би стимулювали. Вони би подивилися, де їм вигідніше, де яка є земля, і там би розвивали би. Можливо, ми цим би допомогли б сьогодні цим населеним пунктам розвинутися, а не стояти в такому стані, як вони є. І говорити постійно, що вони в нас там нема доріг, нема доїзду, і взагалі люди звідти втікають. Якраз про це ми і говоримо, що нам потрібно було б вже за весь цей період часу, вже п'ятий рік, як у нас приєднані ці громади, ці населені пункти, і переглянути ці всі ставки.
Проте більшість обранців рішення таки ухвалили. Туристи теж платитимуть більше, бо ж ставку туристичного збору, який, наприклад, входить у ціну готельного номера, теж вирішили збільшити. Та так, що він тепер більший, аніж у Львові.
Чого ми збільшуємо ставку туристичного збору в рази, і по цьому податку ми знову ж таки обженемо і Львів, і Рівне. І якось це не зовсім синхронізовано з тим, що ми рекламуємо наше місто як майбутній туристичний центр і запрошуємо тут розвивати туристичний бізнес, а паралельно збільшуємо податки в рази.
Лілія Єлова ж пояснила, що збільшується податок тільки для туристів, які приїздять у місто з-за кордону. Зі слів керівниці фінансового департаменту, вони переглядали приклади багатьох міст і зважили, як то кажуть, всі за і проти. Депутатка від фракції «Європейська солідарність» Алла Доманська каже, що для українців податок не зростає і лишається таким, яким і був. Мовляв, отримані кошти можна буде пустити на розвиток туристичної інфраструктури громади. Що ж з податками на землю? А от фінансові поблажки надали патрульній поліції. Представник громадянського руху «Свідомі» Андрій Лучик запитав, чому ж у переліку не було інших служб, зокрема рятувальників.
Якщо дивитися додатки, то е, пільга поширюється на патрульну поліцію лише на одну адресу, на одну земельну ділянку. Е, чому так і чому, наприклад, е, в цих же документах немає, там, наприклад, Де Ес Ен Ес або інших відповідних органів, які теоретично теж могли би претендувати на такі пільги?
З'ясувалось, що на інші ділянки патрульна поліція отримала пільги ще раніше. А для Де Ес Ен Ес така поблажка уже працює, та ще й безстроково. Щодо цього конкретного випадку, то, як пояснила Лілія Єлова, з правоохоронців кошти не беруть на час війни, а вже після її завершення плату хочуть повернути, аби наповнювати бюджет.